Вітаю вас, дорогі друзі! Радий черговий раз зустрітися з вами таким чином. Я дуже люблю романтику, люблю знаходитися на, на природі. Це якось ще більше наближує до Бога і набагато ближче відчуваєш Його, і набагато менше подразників є, які хочуть відволікти, коли ти хочеш особисто щось почути від Бога. Дехто мені підказує, що необхідно особисто з'являтися в, на моніторі, але з іншого боку, я не дуже люблю це. Це з другого боку, якщо Господь щось дає, відкриває, то ми маємо обов'язок ділитися цим для того, щоб це будувало, а дозволяло іншим бути, укріплятися в Ісусі Христі. І сьогоднішня тема, яку я хотів підняти, це стосовно старого, старого і нового заповіту, бо дехто наполягає на тому, що старий заповіт то тільки для єврейського народу, що там нічого важливого для християнина немає. Дехто підтримує те, що необхідно всю Біблію знати, все Слово Боже. Не буду судити інших, я скажу так, як Господь дав зрозуміти то мені, то я зараз із підтвердження своїх слів я зачитаю, бо воно є в Писанні. Як на мою думку, старий заповіт так був наданий єврейському народу. Найголовніше, що там був даний закон. Закон людину не освічує, вгамовує. Тобто, як простіше пояснити, то як дитина. Вона їй пояснює, не пояснює, що таке є добре, що є погане, вона все одно буде мати свою точку зору, і якщо буде йти проти, ну, проти того, що їй заборонили, вони, вона може, ну, доволі погано закінчити. Наприклад, заборонити дітям лазити в розетку. Ну, не можна. А дитині хочеться, вона буде ігнорувати батьків. Буде проблема, батьки вчаться, вчаться якимось чином вгамувати дітей. І лише пізніше, коли діти попідростають, тоді можна відкривати їм дуже важливі і цікаві речі в їхньому житті, коли вони спроможні то робити. На часи Старого Заповіту не було Духа Святого, тобто тільки по Воскресінні Ісуса Христа, Ісус Христос особисто Духом Святим може перебувати в серці кожного, хто його шукає, хто його знаходить. Мало того, Він ще й сказав: стою біля дверей і стучу. Якщо хтось відкриє, я увійду до нього і буду вечеряти з ним. Тобто він може постійно перебувати з людиною. Питання не в тому, чи хоче він, чи не хоче. Він завжди хоче, а питання в тому, чи хочемо ми почути істину. Бо, як показує історія і як показує Слово навіть Боже, що мало хто хоче знати правду, правду про себе і правду про цей світ.
Якщо ми послухаємося Господа, ми можемо знайти благодаті, можемо знайти втіху для свого серця. Якщо не послухаємося, то був наш вибір. Тому, якщо людина, неосвічена людина в духовному житті почне з, зі старого заповіту, вона може справді заплутатися. На мою думку і моя навіть порада, спочатку пізнайте Ісуса Христа в своєму житті, в своїх, в своєму ходінні перед Богом. І все інше Господь сам випрямить. Тобто Він в першу чергу працює в нашому серці, в нашому, в нашому серці. Він дозволяє нам віддавати весь сморід і весь, всю брудоту гріха, віддавати йому. І замість того Він сажає чудові квіти благодаті, як саме через ті чудові квіти благодаті ми починаємо бачити інший світ, тобто світ, який Господь створив для нас. Набагато менше стає людей, людей, які хочуть нам зла, набагато менше стає, набагато світліше стає цей світ. І це не, не із-за того, що ми чогось досягли. Ми просто-напросто починаємо більше довіряти йому і знаходити втіху в ньому. А все інше робить він. І чим більше ми йому будемо довіряти, тим більше він це буде робити. І повернемося до основного місця стосовно старого і нового заповіту. Тому я би радив спочатку знайти Христа. Тобто навіть Ісус Христос відправляв учнів, сказав, що йдіть, благовістуйте по всьому світу і доносьте людям благу звістку. Звістку про спасіння в Ісусі Христі. А все інше буде потім. І як приклад хочу вам привести, візьмемо сьогодні Луки двадцять четверта глава. Це вже після Воскресіння Ісуса Христа, після того, як Ісус Христос воскрес юдеї. І ото двоє з них того ж дня ввійшли в село на ім'я Емаус, що від Єрусалиму лежало на стадії із шістдесят. І розмовляли вони між собою про все те, що сталося. І ото, як вони розмовляли і розпитували один одного, підійшов сам Ісус і пішов разом з ними. Давайте зупинимо, зверніть увагу. Ми знаємо, що підійшов Ісус, вони про це не знають. Це ознака з того, що зовнішнє для Бога не має особливого значення. Тобто Ісус прийшов в якомусь зовсім іншому вигляді, ну, зовні, інакше вони б його впізнали. Він приєднався і пішов разом з ними. Але вони не знали, що то є Ісус. Вони розмовляють з ним як з людиною. І е, це натяк деяким з вас, і, можливо, хто <laughs> зрозуміє. Іноді Господь приходить і до нас особисто навіть у вигляді людини. А ми можемо просто побачити просто звичайну людину. Це не привід для того, щоб починати бачити в кожній людині якогось посланця, але з іншого боку, якщо людина зрозуміє, що це від Бога, вона зрозуміє по серцю по своєму. Продовжимо.
Очі їхні були стримані, щоб його не пізнали. Питався він їх, що за речі такі, про що між, між собою в дорозі міркуєте, і чого ви сумні? І озвався один йому ймення Клеопа, та й промовив до нього: ти хіба тут в Єрусалимі єдиний захожий, що не знає, що сталося з ним цими днями? Тобто їх дивує, ну як це так, мабуть, всі знають, а хто ти такий, що ти навіть не знаєш, що тут було? І спитав він їх, що таке? А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, що був пророк. Зверніть увагу, для них він був на той момент пророк, бо вони Духа Святого ще не отримали. Вони чекали пророка. Вони чекали того, хто виправить їхні зовнішні проблеми, не внутрішні. Вони чекали того, хто впорядкує матеріальний світ. А воно, воно так і буде, але це вже буде друге пришестя Ісуса Христа. Пророк був могутній у ділі, у слові, перед Богом і всім народом. Як священики й наша старшина його віддали на суд смертний, його розп'яли. А ми сподівались були, що це той, що має Ізраїля визволити. І до того, оце третій день вже сьогодні, як оце все сталося. Тут відкривається і стереотип Машиаха, Месії, на, на івриті Машиах, Машиаха, який мав стереотип, якого вони чекали. Тобто, він мав вгамувати всі інші народи, мав навести порядок в Ізраїлі, мав все впорядкувати. А тут виявилося, прийшов якийсь, да, він був сильний в силі, да, він якийсь кмітливий, да, в нього все получалося, і він, було видно, що він від Бога. Але робив, робив він чомусь такі речі, на які ми не сподівалися, яких ми не чекали. По-перше, приходив до якихось, тобто до останніх людей, тобто до бідних, до слабких. Це якраз приклад того, вони всі знали старий заповіт. Більшість євреїв трохи недосконало знають Тору, тобто старий заповіт, всі, всі, ті, всі ті, ті книги буття. І вони не змогли розпізнати Ісуса Христа. Чому? Тому що вони шукали Його в зовнішніх речах. В них все добре, в нас все класно, ми, ми взагалі молодці. От нам ще треба, щоб Господь ззовні нам допоміг, отам всюди всіх поставити на місця і нас, а нас на е, трони наших е, уяв, і все буде класно. Саме так вони уявляли. А тут відкривається, що Господь зовсім іншого чекає від нас, від кожного з нас. А чого він чекає? А він чекає, щоб ми відкривали йому двері серця, щоб ми починали оновлення саме зсередини. І саме тоді ми зможемо впливати на цей світ, тільки коли ми щось робимо, починаємо робити Господь, дозволяємо Богові робити в нашому серці щось зсередини. А дехто, продовжимо, а дехто з наших жінок, що рано були коло гробу, нас здивували. Вони тіла, тіла його не знайшли, та й звернули, та й вернулися і оповідали, що бачили і з'явлення ангелів, які кажуть, що живий він.
І пішли дехто з, наш, з наших до гробу і знайшли так, як казали ті жінки, та його не побачили. Тоді він їм сказав, зверніть увагу, це промова Бога до людей, які чекають на Бога, які знають старий заповіт. І він їм каже: о, безумні із запеклого серця, щоб повірити всьому, що, про що сповіщали пророки. Він не каже, що ви неправильно Тору читали. Він каже, що серце ваше настільки зачерствіле в тому світі, що ви не можете буквально побачити поштовхів Духа Святого, тобто поштовхів Божих, чого справді хоче Господь. Закон настільки зруйнував вас, що ви створив такі стереотипи, що ви буквально не можете навіть навчитися правильно мислити, пізнавати Бога. І це дуже часто нагадує в тих речах, коли він порівнює, що не можна молодого вина вливати в старі бурдюки, бо прорветься. Не може людина, яка навчена на якихось принципах, на якихось е, стереотипах і на якихось е, старих своїх формах, не може вона змінити уяв, уявлення і не може навчитися правильно сприймати Бога. Чому набагато легше його Ісуса Христа сприймали якісь немічні, слабкі і ну, знедолені? Тому що їм не було на чому будувати, в них не було стереотипів, вони розуміли одне: я грішник, а що я зроблю? І тоді, лише тоді Господь їм міг допомагати в тому відношенні. Продовжимо далі знову ж таки слова Ісуса Христа. Чи ж Христові не це претерпіти треба було і ввійти в свою славу? А вони не бачили, вони не знали, вони не розуміли. Він їм починає розкривати. Мені потрібно було постраждати. І він почав від Мойсея і від, від пророків усіх виясняв їм зо всього Писання, що, бу, що про нього було. І тоді він лише потихеньку починав розкривати, що всюди, всюди можна побачити прообраз Ісуса Христа в Старому Заповіті. І це він зробив їм. Він почав з Мойсея і далі по, по пророках. Коли вже Ісус нам почне тлумачити Слово Боже Духом Святим, тоді ми зовсім по-іншому починаємо дивитися на, на Слово. Ми зовсім по-іншому починаємо дивитися на, навіть на зовнішні речі. І наблизились вони до села, куди йшли. А він удавав, ніби хоче йти далі. А вони не пускали його й намовляли: зостанься з нами, бо вже вечоріє і кінчається день. І він увійшов, щоб з ними побути. І ото, коли сів він з ними до столу, то взяв хліб, благословив, ламаючи їм, і їм подавав. Тоді очі відкрилися їм і пізнали його, але він став для них невидимий. Лише тоді, коли він їм щось подав, і вони прийняли, вони починають бачити. Так само, на мою думку, в житті кожного християнина. Коли ми щось починаємо, якісь пропозиції від Духа Святого, від Ісуса Христа приймати і реалізувати їх в своєму житті шляхом віри, Тоді ми починаємо бачити Ісуса. Тоді ми особисто починаємо, ну, не очами, ми починаємо Його бачити образом. Я би міг, я, можливо, пізніше поясню, що навіть то, що ми бачимо очима, то ще не означає, що то істина. Ну, ці, ці речі я пізніше в, інші, в іншому міркуванні розповім. Тому що то, що ми бачимо, сприймають наші очі. Але поки, поки воно формується в нашій голові, воно проходить цілу програму в нашому, в нашій голові, а тим більше через призму наших стереотипів і наших уявлень. Для, для прикладу просто поясню. Одна людина, яка систематично буває на висоті, вона дивиться вниз, і вона, ну, нормальне явище. Що тут такого? Друга людина, яка майже не бувала на висоті, тільки подивиться вниз, її перекриває страх, вона вже нічого не бачить. Вона бачить тільки страх і то, наскільки високо. Вона не може насолоджуватися тим, тою красою. Що в того очі бачили, що в того, а сприйняття зовсім різне. Так само і в житті в нашому, чому Господь і каже, оновлюйтеся розумом своїм. Але він став для них невидимий. І говорили вони один одному, чи не палало нам серце обом, коли промовляв він до нас по дорозі, і коли виясняв нам Писання. І зараз устали вони і повернулись до Єрусалиму. Чому, чому їх тягнуло до нього? Бо вони самі сказали, чого в нас серце горіло, коли він щось розповідав, аж серце горіло. Ви звертали увагу, я думаю, більшість з вас звертали увагу, коли чуєте Слово Боже або те, що торкається духовних істин, і вас ніби так притягує, ну не то, що притягує, вас ніби вам хочеться, ви, ви отримуєте якусь насолоду від того, тому що ви відчуваєте в тому Бога. І я думаю, дехто з вас це переживав. На той момент, коли ще не був, не було Духа Святого, серце вже чекало на Бога. Серце вже хотіло знайти Бога. Більшість з нас може це відчути, коли ми в черговий раз відчуваємо поштовхи Духа Святого, тобто, як він каже, в, як дуновіння вітра. Поштовх вітра, щось таке легеньке. Я не розумію логічно, що стається, але я знаю, що то від Бога. Варто в тому не заплутатися, проте з іншого боку, варто шукати. Хто шукає, той знаходить. Тому раджу кожному з вас, в першу чергу, не, не, для недосвідчених, читайте, шукайте Ісуса Христа в Новому Заповіті, в посланнях або в проповідях. З іншого боку, якщо ви захочете пізнати свій шлях, я з, можу твердо заявити, що взагалі-то старий заповіт – це образ нашого життя, нашого ходіння перед Богом. І якщо ми захочемо це, ми це побачимо. В першу чергу нам необхідно бути готовими до того, щоб побачити себе в тілі Божому, побачити себе в Його шляхах. І тоді ми, тоді починає нам відкриватися старий заповіт зовсім по-іншому. Пізніше, можливо, колись, якщо Господь дозволить, поділюся в тому відношенні своїми міркуваннями.
І тому читайте, шукайте і знайдете. Хто шукає, той знаходить. Все, що не по вірі, то гріх. А віра, вона не орієнтується на, як сказати, на зовнішніх формах, тобто на обставинах. Є слово, я повірив, і воно буде. Господи, ти обіцяв мене врятувати. Він врятує. Та мені вже страшно, вже навколо все таке, Він врятує. Не дивись на те, що ззовні, а дивись на те, що Він тобі пообіцяв. І коли ми будемо вірними до кінця, тобто вірними Його слову, тому що Він нам пообіцяв, ми будемо бачити чудеса в своєму житті. Може, для, для декого це буде примітивно щось, але насправді будемо, будемо бачити чудеса і будемо радіти разом з Ним. Можемо це робити навіть вже при цьому, ще знаходячись в тілі. І раджу кожному з вас, шукайте Христа, доки його можна знайти. Рясних всім вам Божих благословінь. Дуже радий був з вами таким чином поспілкуватися. Слава Ісусу Христу!